Дорогі брати і сестри, уважно прочитайте молитву до кінця. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, поставте вподобайку, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Це допоможе просувати україномовний контент. Святий Духу, даруй мені дар мудрості, щоб я міг більше і більше радіти божественними речами і, запечатаний вогнем Твоєї любові, міг з радістю надавати перевагу речам неба перед тими, які є у світі, і хай я завжди буду з'єднаний з Христом, страждаючи у світі за Його любов. Святий Духу, даруй мені дар внутрішнього зору, щоб я, просвітлений небесним світлом Твоєї благодаті, міг добре зрозуміти високі правди спасіння і вчення святої віри. Святий Духу, даруй мені дар ради, який так потрібний на стежках бурхливого життя, щоб я завжди міг вибирати те, що найбільше подобається Тобі, слідувати у всьому за Твоєю божественною ласкою і знати, як допомогти ближньому доброю порадою. Святий Духу, даруй мені дар мужності, щоб я міг зневажати людську увагу, триматись подалі від гріха, практикувати чесноти зі святою палкістю, зустрічати нестерпні болі переслідування і навіть саму смерть з терпеливістю і навіть радісними духом, не відкинути Христа словами чи вчинками. Святий Духу, даруй мені дар знання, щоби я все більше і більше міг знати власну нікчемність і слабкість, красу чеснот і неоціненну вартість душі, щоб я завжди міг чітко бачити підступи диявола, тіла і світу, щоб уникати їх. Святий Духу, даруй мені дар побожності, щоб розмова з тобою у молитві могла стати джерелом насолоди, і щоб я міг полюбити Бога тією близькою любов'ю мого Отця, Найсвятішої Марії та всіх моїх братів і сестер у Христі Ісусі. Святий Духу, обдаруй мене даром страху Божого, щоб я завжди міг пам'ятати з усім благоговінням і глибокою повагою про Твою божественну присутність, тремтіти разом з ангелами перед Твоїм божественним майстатом і не боячись нічого, крім того, щоб не подобатись Твоїм святим очам. Прийди, Святий Духу, залишайся зі мною і вилий свої божественні благословення на мене в ім'я Ісуса. Амінь.